Зустрічайте на сцені HUUP HUB!
Бачу я по очах, ах, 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 Ната, Наталя, Наталі.
Добрий день. Це що, всі? Чи, я, чи вони думають, що я в кінці семестру поставлю оцінки за гарні оченята?
Дивіться і не пропускайте.
О, на, маєш. Ні добрий день, ні до побачення. Де твоя любов пропадає?
If you thought that I just let this go, I see red, red, oh red.
Згадай промінчик, а от і сонечко.
Okay, now ladies, yeah, yeah. If you know you bad, yeah, yeah. Don't need no man, got your own man, put up your hand. You a top knot bitch, let me hear.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, дівочки. А ви нічого не поплутали, ні? Одна б'юті-блог розвела, інші не пойми, чим займаються.
Ні, ну а що ми зразу? Ви хоча б в положення війдіть, ні?
Реально, хто ставить пару на вісім тридцять і ще й претензії якісь? Серйозно? Вибачте, а можна вийти?
Вийти, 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 ти постійно вийти, та вийди вже.
Дякую вам.
D J Red Skull, Red Skull.
Вчителька моя, зоре світова, вчителька моя, вчителька моя, п'ятий год в десятом класі, із-за тебе.
Наталочко, ну що там?
Та ти подивись! Пішли в А Т Б, купили отакий во ходох, отакий во кофе, влаштували мені тут столову на останній парті.
Чернюк, а ти вже де шастаєш?
І вам добрий день. Ну що я? Ну постійно я, ну тут, я там, я зараз, я постійно всюди саме я.
Дай їм завдання і пішли в каптерку, побалакаємо.
Так, діти, даю вам завдання намалювати свої плани на майбутнє, а я поки відійду з колегою поговорю.
Ah, yes. Well, looky here, looky here, ah, what do we have? Another pretty thing ready for me to grab. But little does she know that I'm a wolf in sheep's clothing, 'cause at the end of the night, it is her I'll be holding.
I love you so.
Hey, That's what you'll say.
that's what you'll say. You'll tell me, baby, baby, please don't go away.
Don't go away.
But when I play, I never stay.
when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say.
Run, run, run away, run away, baby, before I
My spell on you. You better get, get, get away, get away, darling, 'cause everything you heard is true.
Off my shoulder.
Так. Ну що там, виконали моє завдання? Чи так, як завжди? Так. Олег, я не, роз... не зрозуміла, що це означає?
Я давно хотів сказати: йоу, мала, слухай уважно, ти як стіпуха, рідко буваєш. А як приходиш, я прям згораю. Ти мій вай-фай без пароля і драм. Не подумай, я не шарлатан. Якщо я йолка, то ти гірлянда. Якщо цвіточник, то ти троянда. Ти мій топ без жартів, реально. Без тебе life, як чай без цукру, банально. Не клянусь, не граю ролей. Просто будь поруч і все буде окей. Вийдеш?
А вона, як вивіска універмагу, привертає всю увагу. А вона, немов новенький Гелендваген, має певні переваги. Він її побачив і з тих пір так сильно серце б'є, серце б'є. Він наважився і запросив її на крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег, в неї є Олег. Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс, не вражає твій Ролекс, бо у неї є Олег, в неї є Олег, Є Олег, Олег, є. Той, кому не скаже ні, ти не скаже ні, залиши собі цей флекс. В неї є Олег, той, кому не скаже ні, ти не скаже ні, залиши собі цей флекс. В неї є Олег.
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is right and what is wrong? Give me a sign. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
E quando eu te pegar, você vai ficar louca. Vai ficar louca, louquinha dentro da roupa. Quando eu te pegar, vou fazer diferente. Tenho certeza vai pirar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo. O clima tá esquentando e só vai dar eu e você. Pra gente então fazer assim, ó. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Bara, bara, bara. Bere, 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 bere.
Go crazy. Go crazy. Go crazy. Go crazy.
Love, time to.